Ви здоровите? Також мене захищайте.
Дорогі українські військові, хочу вам подякувати цією піснею.
Привіт, мене звати Лев, мені 6 років. Я скоро піду до школи. Ви здоровите і будьте сміливі.
Музичне привітання для наших вояків. Пісня «Калина малина». Калина малина, чом не процвітаєш? Молода дівчина, яку думку маєш, молода дівчина, яку думку маєш. Ой, як мені мати, думок не думати, милина в країні треба споминати, милина в країні треба споминати. Дякуємо вам, земний вам уклін.
А ми тую червону калину підберемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Привіт, захисники! Дякую за мир в нашій країні.
Привіт, я називаюся Яків, мені 9 років. Я хотів би вас привітати з Днем захисника України і розказати вам вірш від автора Григорія Столярчука «Як хліб». Як хліб. Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова.
В тобі шумить Полісся голубе і дужі хвилі гомонять Дніпрові. В тобі живе карпатська височінь, що манить у незвідане майбутнє, і степова безкрая широчінь, кобзарева дума незабутня. Ти, рідна мова, чиста, як роса, цілюща й невичерпна, як криниця, святина наша гордість і краса, ти розуму народного скарбниця.
Ми вас пам'ятаємо!
Я Софійка, мені 4 рочки, я народилась в Україні. Я люблю сильно Україну. Дякую, що ви нас захищаєте. Слава Україні!
Слава Україні!